Отже, <clears throat> цього тижня сталася така цікава подія, правда, вона не була дуже широко обговорювана, а це те, що ЦВК відкрило доступ до реєстру виборців. І відбулася ще одна подія, пов'язана з виборами, це черговий рейтинг довіри, в якому, знову ж таки, лідером залишається Валерій Залужний, причому з великим відривом, Кирило Буданов. На третьому місці несподівано уже не Зеленський, а Усик, а Зеленський десь там, я навіть не знаю, на якому він там місці, чесно кажучи. Бо, по-моєму, вже навіть і не третій. Отже, що це означає? Для чого, перш за все, ЦВК відкрило доступ до реєстру виборців, над яким вона працювала 3 роки, там щось там уточнювала, поки.
Це не ЦВК. Насправді реєстр виборців – це окрема державна інституція. Вона так і називається, реєстр виборців. Насправді він запрацював, по-моєму, минулого року реєстр, тобто, ну, звірка почалася, верифікація. І ну, для того, щоб насправді за рік до виборів офіційно оголошується верифікація списку виборців, реєстру виборців. Ну, це за законодавством. Наскільки я пам'ятаю, за рік до планових виборів починається верифікація реєстру виборців. У нас минулого року вона почалася. Якщо зараз ЦВК оголосив, ну, про те, що от він десь починає аналізувати поле законодавче і реальні можливості, реальні перспективи для проведення виборів, то, звичайно, він в першу чергу звертається до реєстру виборців, а скільки ж там, ну, верифіковано людей, бо у нас в кращі часи було, по-моєму, максимум 32 мільйони зареєстрованих виборців. Ну от Зеленський недавно обмовився, що його обрало більше 73% українців. Тут же люди з калькулятором сіли і порахували, що насправді 73%, яких обрало Зеленського, це менше від 50 з чимось там відсотків, які обрали Порошенка в 2014 році. Це менше голосів виборчих. Але, ну, оскільки ця процентовка рахується від явки, від тих, хто прийшов на виборчі дільниці, то дійсно, але ж і прийшли менше. І, ну, по факту Зеленського обрала меншість виборців. Але такі особливості законодавства виборчого. Ну, в нас було взагалі свого часу дивне законодавство, коли за партійними списками висували міських голів кандидатів, і Я пригадую, що міський голова Черновецький був обраний, по-моєму, 13 чи 15% виборців.
Було таке, було.
Було. От в тому і парадокс. Тому нам би все-таки, ну, ми повернулися до двотурової системи виборів міських голів і двотурових виборів президента, тому тут все-таки, ну, легітимність більш така стійка, бо все-таки більшість від, ну, рахується більшість від тих, хто з'явився на виборчій дільниці. Ну, не може держава зобов'язати 100% явку організувати на виборчій дільниці. Це так не буває, на жаль.
Але що це означає? Чи це вже почалася практична підготовка до виборів, чи це просто, щоб, ну, визнання того, що ми не встигнемо вчасно підготуватися, і тому треба там помаленьку.
Ні, насправді відбувається методологічне напрацювання. Тобто, по-перше, вивчаються території, де 100% безпечно проводити вибори. Далі вивчаються території загрози і території, де, ну, ймовірність зібрати явку складає не більше 15%. Оце, ну, ці прикордонні зони, ну, важко уявити там вибори. А чому, власне, реєстр виборців запрацював? Бо в нас є календарні місцеві вибори в поточному році за Конституцією. Тобто в нас остання неділя жовтня мають пройти місцеві вибори. І тут треба теж, ну, напрацьовувати ЦВК певні методології, які місцеві громади допустити до виборів.
Які ні.
Далі, є права тимчасово переміщених осіб. Ми пригадуємо, що після 2014-2015 році не брали участі переміщені особи в місцевих виборах. Але зараз, наприклад, за час війни дуже багато переміщених осіб не просто стали частиною громад. Є прецеденти, де вони більшість в громадах. Ну, але не в громадах територіальних, а в селах, в населених пунктах, окремих в складі громад.
Ну, якщо якесь невеличке село, так, якщо якесь невеличке село, то там навіть якщо 5 переміщених осіб.
Так, якщо 5 переміщених із 5 присутніх, от уже і... А якщо вони економічно активні, то старі бабці будуть робити те, що скажуть економічні люди, які допомагають старшим жителям села. От і все. Тому в цьому сенсі, звичайно, що робота ведеться, і це правильно, це такий державницький підхід, коли незалежно від того, який клімат, яка погода, а державна машина працює як часики. В цьому сенсі мені здається, що, ну, мабуть, весь цей апарат, який обслуговує вибори, він вже скучив за активною діяльністю і кинувся в роботу <laughs> з великою охотою.
Зрозуміло, але <clears throat> тоді тут є питання от відносно цього чергового рейтингу, де Зеленський вже навіть не третій, тобто третім є Усик, і, можливо, ми зараз можемо вже обговорювати шанси Усика стати президентом, чи отримати, чи завести якусь партію Усика. Ну, зрештою, Кличко, його старший, так би мовити, колега, це зробив свого часу.
Ну так, боксерські партії, <laughs> це мені нагадує, по-моєму, чи не в Китаї були там боксерські ці...
Ну, боксерські повстання там були.
<laughs> Так що це мені нагадує, це українське боксерське повстання.
От,
<laughs>
ну, так.
І от питання, чи Усик буде загравати з Зеленським, чи Усик піде в солідарне коло боксерів своїм рейтингом. Бо Віталія Кличка нібито невеликий рейтинг. Володимир Кличко зараз не, хоча багато хто говорив, що він навіть в президентських виборах може взяти участь, але Володимир швидше за все зараз буде все-таки, ну, грати разом з братом. І багато хто говорить про те, що партія «Удар» – це майбутня партія, наприклад, генерала Залужного.
Так.
Тому сам генерал не подає ніяких ознак, хоча він на річницю указу про його відставку написав такий дуже вивірений текст у його телеграм-каналі. Дуже вивірений, дуже чесний. Там є фраза «Я не здався, я борюся». І це хороший сигнал його прихильникам. Тобто можна сказати, що якщо в Залужного зараз немає начерку його партії, то, мабуть, йому ця партія і не потрібна. Тому що Залужному краще бути великим рефері, великим Буддою, який має довірчі стосунки з лідерами світу і не втручається в боротьбу, ну, регіональних кланів або фінансово-промислових груп. Хоча дуже часто регіональні клани і фінансово-промислові групи в Україні часом це одне й те саме.
Ну, я скажу тобі, що назва «Удар» підходить як для боксера, так і для військового.
Таке.
Там
Ну, тоді Це все буде виглядати так. Удар Харківщина. Всі пам'ятають, що на Харківщині був удар і звільнена Харківщина. Ну і вдячний виборець іде голосувати. Ну, це звичайно, це такі вербальні конструкції, але скажу, що Залужний тримає високий рівень довіри саме тому, що він лаконічний. Він не словесна сівалка, яка викидає просто снопи слів. Тобто його лаконічність і дуже гідна в людському сенсі поведінка, вона просто зачаровує людей. Тому що на тлі тріскотні, ну, абсолютно незв'язного мовлення Зеленського, мовлення Залужного дуже відповідальне. Дуже. Просто от видно, що він вивіряє до коми. А якщо ще можна почути за цим тон, тональність, то це ще більше зачаровує. Через що, от, наприклад, бо в нас же, наприклад, 70% інформації передається візуальним шляхом.
Так.
Чому люди так запалилися радісно, коли побачили підтягнутого, свіжого генерала Залужного у цивільному, в добре скроєному одязі, який просто прекрасно сидить, і ну, модний одяг, хороший, стильний, коли він зустрічав прем'єра Британії Стормера на пероні Київського вокзалу. Це так людей захопило, от вони побачили, що це лідер держави. <laughs> Тепер от Порошенко відвідує Сполучені Штати, він теж, ну, звичайно, формальний, він в костюмі, все. І народ жартує, що виявляється, що в Штати приїхав президент України в костюмі, при краватці, охайний, і це не Зеленський. Ну, тобто, виглядає так, що все-таки люди до цих формальних моментів тягнуться. Вони, ну, керівника бачать, що це охайна людина, стильно вбрана, в службовому одязі. І головне, що тут є відповідальне мовлення. Немає трендіжу, те, що називається. Бо Зеленський тільки відкриває пащеку, і ти слухаєш все це і не віриш жодному слову.
Добре.
Інколи він навіть якісь правильні речі говорить, але ти не віриш, тому що він скільки брехав, що це вже не заходить.
Добре, а як так вийшло, що Зеленський вже поступається навіть Усику, який ще донедавна мав, ну, дуже недавно, дуже таку погану репутацію москвофіла, любителя.
Та він і залишається, чесно кажучи, в українців залишається підозра, що Усик – це потенційний лідер п'ятої колони, ну, замість Бойка, замість Льовочкіна, там, якогось Медведчука. Є така, багато українців підозрюють, що Усика саме готують під оцього виборця, під православненького такого руського. Хоча він, звичайно, всюди з тризубом, з шаблею Мазепи, що ніби відганяє московських попів від нього остаточно і безповоротно. Але чи такий от показний патріотизм не направлений на те, щоб відгризти шматок голосів у Порошенка? От в чому прикол. Чи в Залужного. Тобто я дивився оцю соціологію, про яку ми говоримо, про рівні довіри. Я дивився, хто туди внесений. Так от, чомусь туди внесений Олексій Гончаренко, який є частиною електорату Порошенка.
Так.
Але його внесли окремо, щоб 2% від Порошенка відгризти. Тих, хто відгризає в Зеленського, туди не так багато внесли. Бо не може Притула відгризати в Зеленського. Бо там Стерненко є, там Сергій Жадан є, наприклад. Тобто, я думаю, що Жадана вкидали як потенційного відгризача у Порошенка голосів. Ну, там є, звичайно ж, Олег Тягнибок, який не долає бар'єр прохідний. Тобто це 2 з чимось там до 3%. Ну так у «Свободи» є. У «Свободи» є електорат, але в «Свободи» є тріщина велика. Хочу нагадати, що найпопулярніші такі магніти електоральні для «Свободи» – це міські голови, наприклад, Тернополя і Хмельницького. Вони йшли на вибори з своїми партійними структурами під назвою там команда Семчишина, наприклад.
Хмельницького хіба?
Єдиний міський голова Франківська йшов як кандидат від «Свободи». Оце ж теж показник. Це ж теж показник. Тому ну, я б ставився з певною осторогою до цього опитування, але справді той, хто вміє аналізувати, які електоральні групи там пробують дробити і на що дробити, на кого дробити, це до певній мірі політтехнологічне опитування, тобто воно прощупує ну, скажімо так, невеличкі маленькі ніші електоральні в тіні електоральних монстрів, які дозволять в цих електоральних монстрів відгризати голоси. Наприклад, проти Тимошенко там, ну, немає потенційних, не виставлена кандидатура, яка відгризає електорат Тимошенко. От, тобто, ну, це я б радив би людям, хто цікавиться цим, просто сісти і подивитися, від кого з великих, ну, з рейтингоносних кандидатів чи партій рейтингоносних відгризає той чи інший кандидат, вставлений в цей опитувальник.
Тобто досить таки цікаве опитування, але от найцікавіший момент того, що Залужний таки може піти під прикриттям удару.
О, ні, ну, насправді на президентських виборах партійність не потрібна. Тобто, мені здається, що зараз Зеленський сам зацікавлений в тому, щоб провести перші президентські вибори, а не парламентські. Бо якщо на парламентських «Слуга» набере 5%, то Зеленському навіть балотуватися нема сенсу. А так в нього є сенс балотуватися, бо він збере якесь партійне ядро, протягне партію в парламент і буде десь, ну, в ситуації самого нинішнього Порошенка. Мабуть, ну, треба розуміти, що більшість партій, учасників парламентських виборів, на старті заявлять про відмову від будь-яких коаліцій із партією Зеленського.
Зрозуміло. Давай, мабуть, на тому зупинимося. Отже, нагадую, це був політолог Володимир Цибулько. Ми обговорили сьогодні три, але дуже важливі теми, причому дві зовнішньополітичні. Одна безпосередньо стосується України, друга – це щодо наших союзників і початку розвалу Росії, тобто вже намітився перший регіон, який найімовірніше першим і покине Росію, це Калінінград, Кенігсберг. Якщо вам було цікаво це відео, поставте свою вподобайку, підпишіться на канал, підпишіться на канали Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую.